Вітаю вас! Мене звати Тетяна. Сьогодні я вирушаю в подорож на поїзді П К П Інтерсіті з Варшави до Хелма. Звідти на мене чекає пересадка на український поїзд до Харкова. Але цей шлях виявився набагато цікавішим, ніж я очікувала. Мій поїзд до Хелма мав вирушати вчасно, але несподівано сталася затримка на двадцять, а потім і на двадцять п'ять хвилин. Я вирішила залишитися в залі очікування і дивитись на табло. А ще тут було тепліше, ніж на вулиці, тому що на вулиці похолодало. Напротив мого місця знаходився Макдональдс, але я не стала перекушувати, бо взяла з собою бутерброди і каву у термосі. Потрохи очікування почало перетворятися на хвилювання, а я все чекала та чекала. Далі на табло я побачила, що мені потрібно на четверту платформу. Але як туди достатись? Я подивилась навколо і побачила карту розташування платформ, але все одно не все одразу зрозуміла. Щоб туди дістатися, треба було піднятися на міст над коліями. А в мене була тяжка вализа. Як на міст зібратися з вализою? На щастя, поруч виявився вантажний лифт. Щось написано незрозуміло. Але я нажала на кнопку, і лифт приїхав. Піднявшись на місток, я побачила ще одне табло. На ньому було вказано, що затримка, о жах, ще збільшилася. Це мені ще більше схвилювало. І я вагалася: спускатися одразу вниз на колію чи чекати тут на містку. У містка був дах. Повторююсь, на вулиці сьогодні було холодно. І щоб відволіктися та зігрітися, я дістала телефон та почала знімати.
Зйомка виявилася чудовим способом зняти стрес. Вокзал ожив. Електрички та потяги різного кольору прибували і вирушали. Навколо були красиві будівлі, а на коліях панувала особлива атмосфера. Очікування перетворилось на гарні кадри та відео. Мій настрій підвищився. Я знімала та чекала. Нарешті я наважилася спуститися вниз і очікувати потяг просто на платформі. Там я знову почала знімати. Прямо на платформі я помітила зручні урни або контейнери для роздільного сміття. До речі, в Україні таких немає. Все сміття, на жаль, іде в одну урну. Лавочки і криті зони для пасажирів, стенди з розкладом прибуття і вибуття поїздів – це дуже зручно. Табло, яке наполегливо сповіщало, що мій поїзд до Хелма запізнюється. Було холодно. Люди чекали. Я знімала все, що могла, і чекала далі. Нарешті потяг прийшов. Мій вагон п'ятнадцятий, клас другий. На щастя, мій вагон зупинився прямо напроти мене. І я була дуже рада, адже зупинка тривала лише дві хвилини. Треба було швидко зайти до вагона, і мені це вдалося дуже швидко. Я сіла до вагону, полегшено зітхнула і тепер залишалося лише насолоджуватимося поїздкою. Вагон виявився дуже зручним, було місце для багажу, і один добрий хлопчик допоміг мені поставити валізу на полицю. Були розетки та інколи працював Wi-Fi. Я влаштувалася на своєму місці, достала каву та бутерброди і майже розслабилася. Вагон був не зовсім тихим, але теплим. За віконечком мелькали весенні пейзажі та польські города та станції. Час біжав. Я була задоволена.
Коли я відпочила, то стала в'язати. В'язати тапочки. Так, в'язання – це моя робота. Я в'яжу м'які плюшеві іграшки для дітей, декоративні подушки, а в дорогу взяла із собою пухнасті та трикотажні нитки для тапочок. До речі, такі таптулі носять моя мама, сестра і донька. Не марную час, а в'яжу. Ось відео моїх готових тапочок. Вони такі м'які, затишні і дуже теплі. Якщо ви хочете собі такі замовити, напишіть мені. Я з радістю зв'яжу для вас і надішлю будь-куди. Або по Україні, або по Європі. Поїзд знову трохи затримався, приблизно на двадцять хвилин, і я знову трохи хвилювалася. Але у мене був запас часу перед пересадкою на український поїзд, приблизно дві години, тому все було добре. А зараз ви бачите, що потяг прибув до Хелма, і він прибув завчасно, зупинився навпроти українського поїзда, на тому ж пероні. Ось з цим пощастило мені. Але тут виникла несподіванка. Мій польський вагон був п'ятнадцятий, а український перший. І мені довелося бігти із одного кінця платформи в інший. Чому я бігла? А я не знаю, чому я бігла. Але дуже мені хотілося вже опинитися в останньому поїзді мого шляху.
Все, я добігла до свого вагона, благополучно сіла в український поїзд, а про наступний етап моєї подорожі я розповім у наступному відео. Ця подорож навчила мене, що навіть очікування може бути цікавим, якщо дивитися на світ навколо з цікавістю. А ви коли-небудь подорожували на П К П Інтерсіті у Польщі? Напишіть у коментарях. Дякую, що подивилися. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал і ставте лайки. До зустрічі у новому відео.